Вітаю всіх зі святом. Хочу сказати, що ми живемо в такий час, і ми не можемо перемогти нашого ворога кількістю. Їх в чотири рази більше, ніж нас. Ми не можемо перемогти їх старою зброєю, того що у них в десять разів більше, ніж у нас. Ми можемо їх перемогти тільки високими технологіями і високоточною зброєю. Ми їх можемо перемогти інтелектом. Математик і інженер став – це основа нашої війни. Іде війна дронів. Такої кількості роботів, які зараз використовуються в війні, не використовувалися ніколи. Того ви, ви і є та місце, де готується наша перемога. Тому давайте поаплодуємо інтелекту, місцю, де готується наша інженерна перемога. Все змінилося. Ми зрозуміли, що автоматами і мінометами війну не виграємо. Тільки штучний інтелект, тільки високі технології, і нашими вишиванками стали формули. Якщо хто знає, що це за формула, окремий приз від нашого підрозділу. Фізики, математики. Ну, ну давайте. Значить, друзі, ви вивчите цю формулу, тому що це формула нашої перемоги. Хто оволодіє цією формулою, той і переможе війни. В війні виграє тільки той, хто має перевагу у повітрі. А це дрони, самольоти, ракети, все, з чим ми зараз боремося, з чим бореться наш підрозділ. Це формула підйомної сили крила. І за нею літають, літають все. Тому учили фізики, щоб всі знали це все наизусть. Дякую. І я хотів би сказати, що наш інженерний підрозділ, ми займаємося дрон-куполом Києва. У нас декілька напрямків. Один напрямок – це який розвиває систему розпізнавання, штучний інтелект, цілевказання. Другий підрозділ займається дронами. Третій – це якраз ситуаційні центри, це Smart Force. Тобто все, що треба нашому інтелектовському підрозділу. Нас натівці навчили, що ми маємо обмінюватися шевронами з тими підрозділами, які ми поважаємо. У нас є новий підрозділ, який ми чекаємо. Всіх, кого не доб'ємо ми, маєте добити ви. Поэтому я хочу поручити керівництву підрозділу від імені нашого підрозділу ці шеврони. І ще раз всіх вітаю. Слава Україні!